Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza Live і наша традиційна рубрика «Три поради на день». Ох, і вчора складний був у нас розклад, складні були варіанти. Я сьогодні вирішила попрацювати на тих самих колодах, в тому самому порядку, з надією, що сьогодні якось ситуація рухається в просторі часі, і ми побачимо якісь зміни, якісь інші поради. Отже, і сьогодні я працюю на таро «Містична палітра», Золоте королівське таро і таро ілюмінатів. Задумайте ваш варіант і поїхали. Перший варіант. Двійка жезлів. От, до речі, коли говорять, що карта закоханих, карта вибору, для мене завжди карта вибору двійка жезлів. Що обрати? З одного боку, з другого боку, це ще часто... Ну, тобто ми обираємо, яким шляхом ми підемо. Ні той, ні той шлях нас не задовільняє в повній мірі. Двійка жезлів – така ситуація статус-кво. Часто буває так, посварилися друзі і ніби помирилися, але, от бачите, тут як корінь один, да? Але йде це розгалуження все одно, кожен свого кольору, кожен залишився при своєму. І от двійка жезлів – це така історія часткового успіху. Якщо людина шукає роботу, їй пропонують два варіанти, в одному одне добре, в другому друге добре. Якби ж то їх поєднати, от якби ж то їх поєднати, як отут корінь, було би класно, але якраз завжди проблема в тому, що дві якісь рівноцінні історії. А я завжди раджу йти шукати третій, або не поспішати. І почекати якийсь період часу і знову передивитися один і другий варіант. Двійка жезлів – це ще про розширення. Ми, от, і от коли нам дають оці два варіанти, от мені говорять, от, мені це не підходить. А я говорю, радійте тому, що простір взагалі з вами розмовляє і вже щось вам пропонує. Значить, простір уже почав рухатись, уже відповідати на ваш запит. Ну, інколи це дві роботи, що саме цікаве. Інколи це дві роботи, і людина їх суміщає. Бо на одній є, грубо кажучи, дають пропи-, ну, там, прописку чи там квартиру знімають, да? А на другій, там, я не знаю, хороша зарплата, але все одно їй не вистачає на квартиру. Це от та історія, коли не то, не то не можеш вибрати.
Але все одно ця ситуація не статична, вона буде розвиватися. Двійка жезлів – це ще історія, коли чоловік і жінка вже розсталися, а з'їхати не можуть з квартири, живуть в різних кімнатах. Та навіть і в шлюбі живуть в різних кімнатах. Це коли у кожного вже свої інтереси. Харчуються окремо, хоча один холодильник, один холодильник, а харчуються окремо. В різних спальнях, в різних кімнатах. Різні інтереси. Тобто це стосунки з холодним носом. Стосунки, відносини на відстані витягнутої руки. Близько не підпускаємо. Порада цієї карти і залишатися статус-кво. І близько не брати нічого до серця. Ну, десь так. Другий варіант. Повішений. Карта переосмислення. Це або буквально щось зависає. Дивіться, які цікаві енергії. От вчора, ну, були більш такі драматичні енергії. Але якщо навіть продовжувати вчорашній день, переосмислення. Повішений, красиво так він висить, блік в нього завжди блікує. Оце блікує, блікує, ця лампочка, ніяк я не можу. О, красиво, дивіться як. Для чого потрібна ця зупинка і це переосмислення? Щоб все зайве вилетіло з кишень. Він як птах летить насправді. Він не страждає. Про що говорить ця карта? І ця їй вторить. Не поспішайте. Повисіть в цій ситуації. Має прийти певне осмислення. Рішення прийде обов'язково. На всіх колодах е, повішений з німбом намальованим внизу, що м, після того, як ви на ситуацію дивитеся під іншим кутом, під іншим ракурсом, приходить розуміння. Тоді, можливо, ви оці два протиріччя можете об'єднати, повисівши. Порада дня – не спішіть. Інколи, між іншим, буквально, якщо ми беремо про здоров'я, це проблема з суставами, з, з рухом. Ви не можете рухатися, тому що або з хребтом проблема, або з суставами, з ногами. Оце в мене часто так випадає. Буквально людина ногу підвернула, бага, буквально якась поломка. Але що це таке, коли це відбувається? Недостатня, недостатня енергія.
Недостатня кількість енергії, якщо, знаєте, в ідеалі мали би так, доїхати на машині, машина зламалася на подвір'ї, але ви доїхали. Ну, недостатність тонкої енергії, я так кажу, магічної. Третій варіант. десять жезлів. А, от, бачите, я перетасовувала карти. Цікава історія. Це не так трагічно, як вчора, але це ще нелегко. Взагалі всі три варіанти, вони нелегкі. десять жезлів, багато є обов'язків, є об'єктивні причини ситуації. Людина не може кинути ці жезли, вона йде. Вона не може делегувати, як ніби все від неї залежить. Але, як я читала в одній книжці, десять жезлів – це швидше часто не про ситуацію зовнішню, а внутрішню. Коли ми щось несемо з важким серцем. Ну, це для нас груз всередині. І тут треба розібратися, чому цей груз. Чому? А якщо ми будемо читати триплетом справа наліво, то говорить, розберись, чому повіси, не поспішай, має відбутися переоцінка цінностей, і ти станеш перед вибором. Залишити частину цих жезлів, чи все-таки ти вибираєш їх дотягнути до своєї цілі. Я дивлюся, художник же щось хотів сказати. Тут от завжди стоїть оця споруда, і тут піди зрозумій, чи це кров, чи це іржа. Більше кров занадто червоне. З іншого боку, чому я так завжди думала? Знаєте, що я зараз зрозуміла? Ага. Це може бути буквально в'ющийся виноград і осінь. Тому що отут я бачу в'ється і туди пішло витися. Чому я завжди, це як по Фрейду, вибирала варіант, що це кров, що це іржа. А зараз я розумію, що це рослина, яка в'ється. І теж пнеться догори. Тобто тут все йде вгору. А, я, наприклад, щитую карту десять жезлів, що ніхто крім тебе, що ти нікому не довіряєш. Чому він несе всі ці жезли? Ситуація така, що хоч і багато там обов'язків, але по великому рахунку ви не можете їх перекласти на когось з якихось причин. Все, що ви можете зробити, змінити ставлення. І це я вам бажаю. Ви не можете цю, цей тягар зробити легшим, зробіть його легшим внутрішньо у вас. Отака вам порада. Ну і десять жезлів також заповільнює. Бачите, от всі карти повільності. Тут всім трьом варіантам можна сказати, не спіши. Не поспішай. Проживи цю енергію. Дякую вам за увагу. Отакі були три варіанти. Підписуйтесь, будь ласка, на канал Maksimuza Live. І будемо на зв'язку. Натискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. До наступного ранку. Ваша Максімуза.